Прикласти всіх зусиль для того, щоб у майбутньому не допустити до влади людей, для яких права громади – пустий звук. Ми тепер моніторимо, як голосують наші депутати, та уважно стежимо за їх роботою. Хочемо відзначити принципову позицію депутата Львівської обласної ради Осипа Магура, який 20 лютого був при сутичках з Беркутом і бачив свавілля Дрогобицької місцевої влади та погодився нас підтримати. Тепер він є одним з членів нашої організації. З часу створення нами написано більш як 120 звернень та запитів. Серед численних проблем, якими займається організація, які ми сьогодні відмітимо, є торгівля, зокрема КП «Дрогобицький ринок» та несанкціонована торгівля, МАФи, майно відділу освіти, земельні питання та сміттєпереробний завод. Про ринок та несанкціоновану торгівлю детальніше розкажуть активісти нашої організації Лідія Надкернична та Роман Гринда. Я лише зазначу, що 2 жовтня минулого року ми оголосили безстрокову акцію протесту проти рейдерського захоплення ринку і не дали захопити промисловий ринок, так як це відбулося з молочним. Крім того, в кінці квітня, згідно графіка звітів працівників комунальних підприємств, затвердженого депутатами, відбудеться звіт керівника КП «Дрогобицький ринок». Наша організація має в розпорядженні інформацію, яка свідчить про зловживання старою владою та керівництвом ринку службовим становищем. І ми про це вже повідомили депутатів. Другою темою є забудова міста МАФами, малими архітектурними формами. Місцева влада масово видавала для розміщення малих архітектурних форм дозволи строкового сервітуту. Їх отримали більше сотні осіб. Цілком ймовірно, що це коштувало їм біля 5 тисяч доларів. Особи, які отримали такі дозволи, споруджували не тимчасові споруди, які легко демонтувати, а повноцінні магазини з фундаментом та всіма комунікаціями. Місцева влада по чутках активно спонукала підприємців до подібних капітальних вкладень. Стаціонарні споруди, збудовані прикриваючись документами на малі архітектурні форми, вимагають змін до генерального плану, які можуть відбутися лише за згоди громади та мешканців. Тому власники таких тимчасових споруд вклали гроші, але знаходяться в дуже непевному становищі, тому що ми проаналізували судову практику, яка свідчить про те, що укладання договорів особистого сервітуту для розміщення малих архітектурних форм є незаконним. Крім того, згідно постанови Кабінету міністрів номер 198 від 30 березня 1994 року забороняється розміщувати торгівельні споруди на зупинках громадського транспорту та ближче 20 метрів від дорожніх знаків. І ця вимога кругом по Дрогобичу також порушується.
Третє питання, яке ми хочемо сьогодні висвітлити, стосується майна відділу освіти, яке безкоштовно передається Дрогобицькому державному педагогічному університетові імені Франка. Хочемо нагадати про те, що палац Яроша, колишній палац піонерів, архітектурна перлина Дрогобичини та чимала земельна ділянка у центрі міста були передані безкоштовно ще попередньою владою у власність університету. Університет сплачує за оренду місту лише 1 гривню на рік, боргує комунальним підприємствам значні суми за послуги, недобросовісно ставиться до орендованого майна та не дотримується зобов'язань перед міською радою і продовжує далі цікавитись комунальним майном. 8 вересня минулого року відбулася пожежа у палаці дитячої юнацької творчості по вулиці Лесі Українки, 44, який був переданий університетові в оренду. Пожежники дали нам відповідь, що господар приміщення не встановлений і споруда господаря немає. Ми ж вважаємо, що справжньою причиною пожежі це стало бажання просто понизити його вартість, і тому будемо тримати це питання на контролі. Також наше обурення і обурення громади викликає інтерес до майна школи номер 8. В листопаді 2012 року корпус було передано в оренду. Стадіон та парк по вулиці Симоненка біля школи чомусь набули статус вільних земельних ділянок і також перейшли у власність університету. Документи на стадіон та парк чомусь пропали, кримінальні провадження закрили. А приміщення ЗОШ номер 8 знаходиться тепер посеред майна університету. Ми добилися того, що університет має забезпечити вільний доступ до користування стадіоном, але графіку відвідування громаді не було до сих пір надано. А кілька місяців тому депутати прийняли рішення надати університету дитячу юначу спортивну школу, а в рішенні була не вказана площа, лише була вказана сума оренди. Це питання також у нас на контролі. Інтерес до землі та приміщень комунальної власності ми можемо пояснити тільки одне, що згодом ці об'єкти планують з державних стати приватними. Тепер щодо земельних питань. Факти розбазарювання землі в Дрогобичі не залишились поза нашою увагою. У своїх численних зверненнях ми вимагали від прокурора Павича звернути увагу на факт виділення у межах земельних ділянок під садівництво, переведення ділянок садівництва у будівництво та передачі земель, переданих в оренду та суборенду. Наразі доволі успішно нам вдається не допускати виділення земель під садівництво та змінювати цільове призначення із садівництва у будівництво. Ми також вимагаємо провести інвентаризацію земель, що залишилися у власності громади, та провести технічну документацію до вимог законодавства та упорядкувати земельну чергу. Також хочемо заявити, що положення про порядок виділення землі під будівництво, згідно з яким міська рада вимагала за виділення земельної ділянки під будівництво чималі кошти, є незаконним.
Тепер щодо сміттєпереробного заводу. Про наміри влади спорудити сміттєпереробний завод ми дізналися в листопаді минулого року. Тоді, коли у засобах масової інформації з'явилася інформація, що новостворена фірма «ЕкоКМГ» виграла тендер на вивіз сміття у місті і зобов'язалася встановити лінії для сортування сміття у Дрогобичі. Сміття повинно було подальше перероблятися шляхом термічної обробки спалювання, але тут є величезні екологічні ризики. Тому це привернуло нашу увагу. А фірма «ЕкоКМГ» знаходиться на колишньому підприємстві сільгоспхімії на території долотного заводу в межах Дрогобича та місцевість там болотиста. З неофіційних джерел нам стало відомо, що керівництво міста причетне до власності «ЕкоКМГ». І ми зрозуміли, що місцеві депутати проголосують так, як скаже міський голова, а вищі чиновники, прокурори та судді за гроші закриють очі на все, так як це відбулося з молочним ринком. Тому ми максимально проінформували мешканців Дрогобича, які проживають в районі долотного заводу, а також мешканців сіл Рихтичі, Почаєвичі та Михайлевичі. Ми заручилися їхньою підтримкою та повідомили керівництву області про те, що громада Дрогобиччини категорично проти спорудження сміттєпереробного та сміттєсортувального підприємства в межах міста. На сьогоднішній день дії по встановленню сміттєсортувальної та сміттєпереробної лінії припинені. Після Революції Гідності наша організація активно працює з ВО «Майдан» по питаннях зміни системи влади та недопущення розбазарювання майна громади. 16 лютого ми звернулися на віче з вимогою заборонити розпоряджатися майном Дрогобицької громади без її згоди. Звернулися до місцевої ради Дрогобича з вимогою ввести мораторій на передачу комунального майна та землі у будь-яку іншу форму власності. Це було проголосовано на віче і наразі <clears throat> це наше звернення обговорюється в профільних комісіях. Також на віче ми вимагали провести люстрацію та не допустити до влади політиків та чиновників, які дискредитували себе співпрацею з Януковичем та теперішнім керівництвом міста. На сьогоднішній день створена люстраційна комісія і ми приймаємо участь у її роботі. Нам спільно з активістами інших організацій та депутатами районної ради вдалося переконати депутатів Верховної Ради та керівництво облдержадміністрації не дотримуватися квотного розподілу при призначенні голови райдержадміністрації у Дрогобицькому районі. Це лише один крок до зміни системи. Влада помінялася і в Києві, і в Дрогобичі повільно відбуваються зміни. Минулого тижня ми мали зустріч з Кемелом Мірзаєвим, представником ООН по правах людини, який до липня 2014 року буде моніторити ситуацію в Україні. Бездіяльність правоохоронних структур в Україні по забезпеченню прав громадських активістів буде підніматися на європейському рівні і з часом, будемо сподіватися, щось зміниться. Наразі нам залишається сподіватися на власні сили, об'єднуватися та по мірі можливостей міняти ситуацію в місті та країні.
Дякую. Тепер може Роман Гринда скаже.